Виконуємо вправу 15 до параграфа 15 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецька, Пилипчук, Шестопалов 2025 року випуску.
Знайдемо в інтернеті одну з дій п'єси Івана Карпенка-Карого «100 тисяч». Завантажимо браузер та введемо в рядок пошуку п'єса 100 тисяч текст. Давайте перейдемо, наприклад, за ось цим посиланням. Скопіюємо для прикладу першу дію. Так, тільки вона на одну веб-сторінку не поміщається. Тут можна завантажити цей текст. Давайте завантажимо на комп'ютер. Тепер скопіюємо всю першу дію. Створимо новий документ та вставимо. Параметри вставлення виберемо «Зберегти вихідне форматування». Саму п'єсу закриваємо. Тепер для тексту п'єси встановимо стиль звичайний. Тобто виділяємо весь текст, крім дія перша, та на вкладці «Основне» в групі стилі вибираємо стиль звичайний. Потрібно додати назву твору 100 тисяч та назві твору надамо стиль назва. В кінці документа введемо ім'я та прізвище автора твору, тобто Іван Карпенко-Карий.
Та надамо стиль строгий. Встановимо верхній колонтитул з поточною назвою. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення. В групі колонтитули виберемо інструмент Верхній колонтитул, пустий. Бачимо, що з'явилися знаряддя для колонтитулів, вкладка Конструктор. В групі Вставлення виберемо інструмент Дата й час. Давайте виберемо, наприклад, ось такий формат. Якщо ми бажаємо, щоб дата оновлювалася автоматично, то ставимо прапорець «Оновлювати автоматично». Давайте приберемо. В завданні не сказано, чи потрібно оновлювати, чи не потрібно. Окей. Дата додана. Закриємо колонтитул. Бачимо, що дата додана на всіх сторінках зверху. Тепер додамо номери сторінок. Знову перейдемо на вкладку Вставлення. В групі колонтитули виберемо номер сторінки, внизу сторінки та виберемо по центру звичайні цифри 2. Бачимо, що тепер є нумерація. Тепер виділимо назву твору та зробимо назву твору посилання на веб-сторінку з цим твором. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення та в групі Посилання виберемо інструмент посилання. Там, де файлом веб-сторінкою, так і залишаємо. Скопіюємо з браузера та там, де рядок адреса, вставимо ОК. Давайте перевіримо, чи працює посилання. Для того, щоб перейти за цим посиланням, затискаємо на клавіатурі клавішу Ctrl та натискаємо ліву кнопку миші. Бачимо, що перейшли. Браузер тепер можна закрити. Тепер збережемо документ у форматі шаблону. Для цього перейдемо на вкладку Файл. Та є два способи збереження, можна вибрати «Зберегти як». І ось тут, там де тип файлу, вибрати шаблон Word. І зберегти. Або вибрати ось тут Експорт, змінення типу файла та виберемо шаблон. Зберегти як. Будемо зберігати в своїй власній папці.
Зберігаємо з іменем вправа 15, вправа 15, а не вправа 9.
Тип файлу, як бачимо, шаблон Word. Зберегти.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!